Міністр оборони Німеччини вважає, що США даремно висловилися щодо відмови від членства України в НАТО ще до початку переговорів. А голова Пентагону запевнив журналістів, що це не зрада України. Такі заяви сьогодні лунали в Брюсселі перед початком засідання міністрів оборони країн НАТО. Більше подробиць про реакцію у Європі дізнаємося від кореспондентки Олени Абрамович. Вона працює в штаб-квартирі НАТО. Олено, вітаю. Розкажи, як сприйняли позицію Дональда Трампа інші країни-члени НАТО і чи готові вони далі підтримувати Україну?
Вітаю. Ну, позицію США, власне, щодо війни в Україні тут очікували фактично ще з моменту перемоги Дональда Трампа на виборах у США в листопаді. І тепер новини про таку нереальність членства в НАТО чи повернення територій багато хто тут сприйняв як передчасні поступки, які послаблюють переговорну позицію України. Про це заявляла і головна дипломатка Євросоюзу Кая Калас, і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Sage ich auch, gehört zur Wahrheit dazu.
Це прикро, і я сам кажу про це, але це частина правди.
Die Trump-Administration hat gegenüber Putin schon jetzt vor Beginn von Verhandlungen öffentlich Zugeständnisse gemacht, bevor die Verhandlungen überhaupt begonnen haben.
Адміністрація Трампа вже зробила публічні поступки Путіну ще до початку переговорів. На мій погляд, було б краще спочатку обговорити за столом переговорів можливе членство України в НАТО або можливу втрату території країни, а не знімати ці питання з порядку денного заздалегідь.
Aus meiner Sicht wäre es besser gewesen, über eine mögliche NATO-Mitgliedschaft der Ukraine oder über mögliche Gebietsverluste des Landes erst am Verhandlungstisch zu sprechen und es nicht vorher vom Tisch zu nehmen.
Водночас звучали голоси, що не все так погано. Естонський міністр оборони звернув нашу увагу на той факт, що фраза «Україна ніколи не буде членом НАТО» не прозвучало, тобто мова більше про рамки мирних переговорів. Інші міністри теж сьогодні запевняли, що Україна буде членом альянсу, що це питання часу. Генсек НАТО Марк Рютте вранці сьогодні став заспокоювати журналістів, сказав, що вчора багато чого сталося на зустрічі Рамштайна, також багато чого сталося у ЗМІ. Все це будуть обговорювати найближчими днями. І звернув увагу на те, що є дійсно спільні позиції між Євросоюзом та США.
Alliance is a family. As Pete Hegseth says yesterday and so many others, it is there for generations to come.
З'являється явне зближення позицій. Ми всі хочемо миру в Україні скоріше раніше, ніж пізніше.
We are there to make sure that we have the best possible deterrence in place to fight off any adversary now and in the future.
Ми всі хочемо, щоб Україна була в найкращій можливій позиції, коли почнуться ці переговори, щоб вони могли бути успішно завершені.
But it means that we have to get to a good deal in Ukraine.
І, як сказав учора Піт Хегсет, новий міністр оборони США, вкрай важливо, щоб результат цих переговорів був міцним і довговічним.
We have to ramp up defense spending. We have to ramp up defense industrial production. These are clear tasks we collectively have. We will debate them. We might not always agree immediately.
Якою може бути миротворча місія для України, уже обговорюють. Тут в кулуарах нещодавно виходив міністр оборони Італії, який казав, що це має бути мультинаціональна місія, тобто включати представників інших країн з-поза меж Євросоюзу, тобто питання обговорюється. Но головна дипломатка ЄС Кая Калас наполягла, що спільно країни НАТО і Євросоюзу можуть допомогти Україні захистити себе, бо їх економіки у 70 разів більші за, власне, російську.
А від генсека НАТО і багатьох міністрів звучали заяви, що країни Євросоюзу готові збільшити допомогу Україні. Ну, тим часом агентство Bloomberg вже підрахувало, власне, скільки нарощування європейської обороноздатності та підтримка України може коштувати. Написали, що це близько 3 трильйонів доларів упродовж 10 наступних років. А в цю суму входять приблизно 157 мільярдів на відновлення української армії, ще 30 мільярдів на миротворчу місію, якщо її чисельність буде, наприклад, 40 тисяч військовослужбовців і так далі. А насправді це великі гроші для Євросоюзу, і на попередньому саміті лідери радилися про шляхи фінансування оборони, і тоді стало зрозуміло, що є дуже розбіжностей в цьому питанні. Міністри з країн Балтії зараз традиційно наполягають, що час, власне, братися швидше до роботи, бо питання критичне.
I think today we are going to have very difficult discussions, and probably the directions are two very obvious choices.
Або ми вирішимо піддатися ілюзії, що пан Трамп і пан Путін знайдуть рішення за всіх нас, і це буде смертельною пасткою, або ми, як Європа, візьмемо на себе відповідальність за наші власні економічні, фінансові та військові можливості.
Whether we decide to fall under the illusion that Mr. Trump and Mr. Putin are going to find a solution for all of us, and that would be
І саме ми будемо вирішувати, що станеться в Європі та в Україні разом зі Сполученими Штатами.
a deadly trap. Or we will, as Europe,
Саме до цього, до відповідальності за власні економічні, фінансові та військові можливості європейців і закликав новий глава Пентагону, виступаючи напередодні на зустрічі «Рамштайн». Піт Гегсет тоді висловився доволі жорстко, сказав, що, цитата, США більше не терпітимуть незбалансоване партнерство, яке заохочує залежність. А журналістів запевнив, що ніякої зради не сталося.
Trail there. There is a recognition that the whole world and the United States is invested and interested in negotiated peace.
Тут немає зради, є визнання того, що весь світ і Сполучені Штати зацікавлені в мирі, у мирних переговорах, як сказав президент Трамп, у припиненні вбивств.
As President Trump has said, stopping the killing.
І для цього обом сторонам доведеться визнати речі, які їм не хочеться визнавати.
And so that will require both sides recognizing things they don't want to.
Український міністр оборони Рустем Умеров напередодні мав двосторонню зустріч зі своїм американським колегою. Сьогодні він на засіданні Ради Україна НАТО. Журналістам сказав, що від членства в НАТО Україна не відмовляється. Додав, що більше половини оборонних спроможностей Україна забезпечує собі сама, 25% від Євросоюзу і ще 20% надають США. І ця допомога, за його словами, продовжиться.
Our focus is security assistance.
Наш фокус – це допомога у сфері безпеки.
We see that all the allies are supporting it.
Ми бачимо, що всі союзники підтримують це.
US is with us continuing security assistance.
США з нами продовжують допомогу у сфері безпеки.
NATO is taking over our security assistance and training.
НАТО бере на себе нашу допомогу у сфері безпеки та навчання. Тож це вже в процесі, це вирішено.
So it is already in progress.
Ну, а завтра вранці в Мюнхені вже проведуть переговори президент України Володимир Зеленський і віце-президент США Джей Ді Венс на полях Мюнхенської конференції безпеки.
Олено, дякую за роботу і за інформацію. Це була Олена Абрамович із штаб-квартири НАТО.